Привіт, мої любі! Сьогодні пропоную вам зліпити різні смаколики. Ми спробуємо зробити соковиту грушку, смачнющу скибочку кавунчика, а також горошок. Давайте почнемо з розминки для наших пальчиків. Зробили замочок і піднімаємо голочки. Це буде голочка їжачка. Їжачок, дивачок, шив колючий піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Наштрикає на голки сливи, яблука, грушки. І до себе на обід він запрошує весь рід. Приходьте до нас, у нас дуже смачно. Давайте подивимося, який пластилін нам сьогодні знадобиться. Темно-зелений, світло-зелений, жовтий, червоний, коричневий, або можна сказати ще шоколадний, і чорний. Давайте ще раз. Чорний, коричневий, червоний, жовтий, світло-зелений, темно-зелений. А тепер давайте спробуємо подумати, який колір зник. Так, світло-зелений. А тепер заховався червоний. А тепер чорний. А ви звернули увагу, що всі шматочки різного розміру? Це тому, що, наприклад, чорного нам потрібно зовсім небагато, а жовтого дуже багато. І от жовтого ми й почнемо. Давайте зліпимо грушку. Спочатку пальчиками ми формуємо кульку. Так, бачите? Велика жовта кулька, схожа на колобка. Потім або на долоньках, або на дощечці давайте викотаємо чудову кульку. Є. Тепер давайте пригадаємо, що це грушка і в неї є видовжена частинка. Отак от пальчиками прищіплюємо. Бачите, видовжили. Можна отак пальчиком ще згладити всі частиночки, що в нас вийшли нерівними. Так, грушка є. Візьмемо тепер, зробимо маленький хвостик.
З'єднуємо і зробимо листочок. Пальчиками прищепили і доєднали. Грушка готова. Тепер давайте зробимо скибочку кавунчика. Пальчиком знову формуємо кульку. Тепер давайте її розплющимо пальчиками ось так, щоб у нас вийшов червоний млинчик. Так, є. А тепер нам потрібен буде ніж. Розрізаємо наш млинчик на дві частинки. Ось такі. Одну залишаємо, другу поки прибираємо. У кавунчика соковита червона серединка, і в нього є зелена кожура. От зараз зелену кожуру ми будемо робити. Дивіться, я відщипнула трошки зеленого пластиліну, пальчиками сформувала ковбаску і трошки її підкатаю. Тепер доєдную до тієї сторони, яка схожа на дугу. А тепер давайте зробимо зернятка для нашого кавунчика. З однієї сторони ми вже зробили, тепер давайте перевернемо і зробимо з іншої сторони. Скибочка кавунчика готова. Тепер давайте зліпимо стручок гороху. Беремо темно-зелений пластилін, формуємо із нього кульку. Ось так. Тепер розплющимо його пальчиками у млинець. Трохи згинаємо його, защіпуємо края з одного боку і з іншого. Стручок готовий. Із світло-зеленого пластиліну давайте зробимо горошинки. Викочуємо стільки, скільки поміститься до вашого стручка. У мене він вийшов невеличкий, сюди поміститься дві або три горошинки.
Цікаво буде подивитися на ваші роботи. А може, ти ще щось захочеш зліпити? До нових веселих зустрічей! Па-па!